Демобілізовані учасники АТО, які були призвані до Збройних сил України четвертою, п'ятою та шостою хвилями, мають можливість оздоровитися у санаторно-курортному закладі. Організацією відпочинку займається Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Для отримання путівки на санаторно-курортне лікування необхідно стати на облік до управління праці та соціального захисту населення і подати відповідний пакет документів. Також оздоровленням забезпечуються члени сімей бійців, дружини та неповнолітні діти. В цьому році демобілізувалося шістдесят чотири пирятинці, які мають право на оздоровлення.
Нашим центром заключена угода з медичним реабілітаційним центром Міністерства внутрішніх справ України Миргород на загальну суму триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Там дуже гарні умови, двомісні номери, в блоці два двомісні номери, тому сім'я, яка має два дорослих, двоє дітей, зможуть відпочивати в блоці окремо.
В пансіонаті є дитяча кімната, де діти зможуть розважатися, поки батьки будуть перебувати на процедурах.
Там дуже затишно, гарно, центр знаходиться на окремому півострові, є своя човнова станція, тому сподіваємося, там буде дуже гарно відпочивати.
Перша цьогорічна відправка учасників АТО на відпочинок буде двадцять п'ятого серпня. Поїдуть три демобілізовані бійці та один член сім'ї. У планах на вересень оздоровити ще трьох демобілізованих пирятинців та дев'ятьох членів їхніх родин. Загалом бажання оздоровитися виявило двадцять два військовослужбовці та тридцять чотири члени їх сімей.
А також з обласного бюджету в серпні місяці виділені кошти на оздоровлення членів сімей загиблих учасників антитерористичної операції, в яких виховуються діти до семи років. Тому ми замовили путівочку і з тридцятого серпня вже поїде на відпочинок одна сім'я з дитинкою відповідного віку. В серпні виділені з районного бюджету тридцять п'ять тисяч гривень на оздоровлення членів сімей загиблих учасників АТО. І ми направили звернення відповідне на Пирятинську міську раду. Вони також на наступній сесії, яка відбудеться в вересні, ну, так сподіваємося, що приймуть рішення для того, щоб забезпечити оздоровлення членів сімей загиблих учасників АТО, які проживають на території Пирятинської міської об'єднаної громади.
Пирятинською міською радою забезпечується виплата компенсацій тим демобілізованим атовцям, які в дві тисячі шістнадцятому році не були оздоровлені.
Це сума в розмірі дві тисячі гривень, тому, відповідно, ті, хто не змогли скористатися або не забажали скористатися путівочками, зможуть звернутися ще в міську раду.
Усі, хто виявив бажання оздоровитися, отримають дванадцятиденний відпочинок з наданням оздоровчих послуг у медичному реабілітаційному центрі М В С України «Миргород».
Користуючись нагодою, хочу запросити демобілізованих учасників АТО, які були мобілізовані по четвертій та п'ятій хвилі мобілізації, та членів їх сімей, звернутися до нас за путівочками. А тим, з ким ми вже плануємо відпочинок, бажаємо міцного здоров'я та гарного відпочинку.